Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні ми дивимося розклад дванадцять домів гороскопа для України, починаючи з шістнадцятого серпня цього року по п'ятнадцяте вересня. Цей новий місяць відбувся в двадцять третьому градусі Лева, в п'ятому домі подолання наслідків війни і інших стихійних лих і таке інше, в карті гороскопів політичної нації, і в сьомому домі дом війни, відкритих ворогів і дипломатичних зусиль у карті гороскопі відновлення незалежності. Я вже виклала карти дванадцять домів для того, щоб більше подумати над цим розкладом і більш детально вам розповісти. Отже, перший дім, який показує нам образ нації, національний міф, самобутність, тут ми бачимо карту диявола. Ця карта вказує, що українська нація буде створювати образ нації несамовитої, запеклої, нації, що піддається перевірці на міцність своїх принципів. Диявол вказує на хитрощі в подоланні ворога, адже це теж дім перемоги над ворогом. Якщо в минулому місяці на перший дім виходив лицар кубків, і ми бачили, що як наші хлопці знищували морські об'єкти та вражали, наприклад, Москва-Сіті, йдучи на певні ризики, то зараз це може бути щось більш масштабне і хитре. В той же час диявол вказує, що нація може опинитися під тиском ворожого потужного ІПСО, це як один фактор, а також і під тиском потужних військових дій. Зараз запитаємо карт, що нам очікувати саме від ворога по першому дому. Адже це також дім всякого роду катастроф. Військові дії. Що ми можемо очікувати від ворога? Продовження військових дій. Е, також роботи, жриця випадає, роботи їхніх спецслужб на нашій території, бо перший дім це якраз і описує нашу територію. А, також ворог створить для нас нову незрозумілу ситуацію, але нам під силу з нею впоратися. Ще що очікувати? Королева кубків, лицар жезлів. Те, що відбуватиметься, стосуватиметься великої кількості людей, адже виходять фігурні аркани, і тут деякі люди мають бути покинути своє місце, де вони знаходяться. Значить, диявол і в цьому проявляється, адже це карта страху.
І зараз ми запитаємо, якого страху ми на ворога е, наженемо. Бо ми будемо дуже злі. Ще колись нас таке випадало. Випадала така карта диявол в якомусь місяці, місяців п'ять назад. Треба листати архіви. Е, тоді у нас атака була якась, і загинули діти. Ну, у нас діти кожного місяця гинуть. Ну, тоді було щось дуже, що нас вразило. Так, яку, якого страху ми наженемо на ворога? Колесо фортуни. Це повторюючіся дії, ми вже таке робили. І е, це вказує на дороги, шляхи, мости, трубопроводи. Воно тут перекликається ще. Ну, тут дійсно буде військовий рух, ми без діла сидіти не будемо. Цей місяць і оцей образ нації, який ми проявляємо як диявола, хитрі, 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 непідступні, хитрі. Стратегію ми якусь змінимо. Він, звісно, дасть свої військові наслідки в наступних періодах. Що стосується, що стосується банки, фінанси, гроші на війну, другий дім. Тут випала карта Колесниця. Ця карта вказує, що в плані фінансів та або банківської системи передбачаються різкі гострі ситуації, що потребують контролю і екстрених рішень. Не виключені конфлікти, суперечки, сварки, а також відпускання курсу гривні. Зараз подивимося на курс гривні, що очікувати. Так, що очікувати по курсу гривні. Е, нестабільний курс. Чимось тут є втрата якихось грошей або втрата контроля над курсом. І це буде якось кулуарно все е, обговорюватися. І зараз перевіримо фінансування війни, бо це дім фінансування війни, перевіримо. Е, тут так вказує, що на початку місяця, ну, цього, тобто це, е, я ще раз поясню, що я свої прогнози е, будую на основі астрології, тобто від новоження до новоження. Але фактично в розрахункових документах це середина місяця. Значить, до кінця місяця тут якась плачевна ситуація, чи не буде вистачати грошей, чи таке щось інше. А потім динаміка йде така, що дев'ятка пентаклів вказує на повноту фінансування армії.
Третій дім. Третій дім – це сусіди, інфраструктура, свобода слова. Тут вийшла карта смерті. В цих е, сферах життя відбуватимуться події, на перший погляд вони буденні, які будуть зрозумілі згодом. По-перше, про свободу слова. Це журналістська карта смерть. І в поєднанні з дияволом вказує на величезну кількість ІПСО, що гулятимуть завдяки недолугим ЗМІ по, всі, по всіх телеграмах. Карта диявола у першому домі також може вказувати, що народ, ну, ми як нація будемо під тиском якогось ІПСО. І отак дві карти це, на це вказують. Свободі слова відбуваються якісь нетрансформуючі зміни, але це все проявиться пізніше. Е, так, щодо сусідів. Е, сусіди, ми дивимося сусідів. Значить, у нас є заклятий сусід Росія. Ми побачили по першому дому, що військові дії продовжуються. Зараз подивимося тут більш детально, що очікувати від сусідів. В минулому місяці на цю позицію виходив туз кубків. І я думаю, так вважаю, що незважа... ну, на те, незважаючи на те, що вони громлять інфраструктуру портову, якісь там е, рухи щодо зернової угоди відбуваються сто відсотків. Подивимося зараз, що тут. Королева мечів. Ні, тут військові дії, ворог до нас, цей заклятий сусід, дуже жорстко налаштований. Е, далі, четвірка жезлів. Тут буде рух у даному напрямку від них, тобто вони будуть посилювати свої дії. І знову виходить жриця. І на дні колоди ми бачимо шута. Те, що вони робитимуть, вони робитимуть якось таємно. Тут треба бути обережним, бо це сусіди, значить, це саме прикордонним областям. Ми знаємо, що заходять і на Сумщину, на Чернігівщину, Д Р Г. І от вони, от, тут можливі жертви людські з нашої сторони. Так, вони будуть посилювати цю диверсійну роботу. А от як ми до них, зараз ми подивимося, як ми до них. Вони то наші сусіди, нам нічого не заважає зайти на їх територію. Ну, я маю на увазі, ми можемо туди зайти. Чи російський добровольчий корпус і таке інше. А ми до них.
І ми до них. І е, карти майже однакові. І е, це наша наполеглива військова робота на, на їх території теж буде. Так, тепер подивимося ми ситуацію з нашими сусідами західними. Ми знаємо, що в минулому місяці була напружена ситуація з Польщею. Ми бачили, як ця ситуація по місяцях розгорталася. Нам вже декілька місяців показувало, що ситуація в контактах з польською стороною. Ой, я перепрошую, друзі, бачите, правда, нагніталася. Зараз подивимося ситуація з Польщею. Так, десятка пентаклей, четвірка кубків, дев'ятка пентаклів. Ну, не бачу тут уже такої страшної напруженої ситуації, як була минулого разу, але і, припи, і, і знаєте, як сказати, примирення то буде, поздоровлення будуть на День Незалежності, таке інше, але тут кожна сторона перекладає відповідальність на іншу сторону, уникає прямих контактів або протистояння. І все-таки шукає якогось компромісу, примирення. Тут, звісно, це ризиковані були ходи, вони зами... ми замиримося з Польщею, владнаємо ту напружену ситуацію. Можна сказати, що в минулому місяці вона розродилася. Ну і ще у нас один е, товариш, таракан, сусід. Подивимося, що з тої сторони очікувати. Так, і потім ще інфраструктуру перевіримо. Бо це е, дім інфраструктури, інфраструктури, мостів, е, мостів е, шляхопроводів і таке інше. Але це може бути на сусідній стороні, ще цю тему перевіримо. Так, е, що від Білорусі очікувати? Імператриця, паж мечів, дев'ятка мечів. Дивіться, ситуація така, що з території Білорусії, е, да, отут туз мечів засвітився, нас будуть обстрілювати. Да. Обстріли будуть. Наша відповідь Чемберлену. Вони нам будуть докучати. Жриця. Туди йдуть таємні дії. Наша розвідка там. Да, наша розвідка там буває, але поки е, дії нашої розвідки поки не задовольняють. Щось не задовольняє, чомусь ми розчаровані. Чи об'єкта не можемо нащупати, ну, в общем, болючої точки не можемо там, там нащупати.
Так, і е, ситуація з нашою інфраструктурою. Із інфраструктурою е, ворог намагатиметься, тут нема де правди діти, нанести нам максимальної шкоди. Е, в той же час е, нація диявол з поєднанням з, інфра... з, з, з смертю в позиції третього дому може вказувати, що нація е, на, може нанести сама непоправимої шкоди інфраструктурі заклятого сусіда. Бо це ті самі мости, путепроводи і таке інше. Так, дивимося на ситуацію з нашою інфраструктурою в цілому. Тут може бути і портова, і аеродроми, і, ну, інфраструктура – це широке поняття. Так, дивимося, що тут. Ми будемо долати, і нам треба, потрібна буде допомога для того, щоб ліквідувати наслідки вже відбувшихся подій. Я думаю, це порти. Да, морські порти. Нам нададуть таку допомогу. Може, ми її не замічаємо як обивателі, але вона буде. Ну, а щось пошкодять нам? Да. Шкода буде нанесена. Те саме, те саме повторюється вогонь. Тобто ми щось ремонтуємо, вони нам знищують. Шкода буде задіяна на якийсь об'єкт дуже велика. Бо нам все-таки прийдеться долати оцієї башти руйнації сильної. Так, ну а ми? А ми? А, а лавірди буде якесь? Зараз подивимося. На їх інфраструктуру. Да, буде десятка мечів. Туз кубків на, на морський, на морський водний об'єкт. Це може бути судно, може бути мост, може бути перехід, який щось пов'язане все-таки з водою, або з містом біля води. Буде нанесений удар, що там, там якась от почнеться двіж. І вони втратять там щось, енергію втратять. Сильний буде якийсь удар нанесений. Да. Над цим працюємо, ми до цього повернемося. Е, так, щось з водою. Щось з водою буде пов'язано. Е, оскільки цей новий місяць, він е, в опозиції до натального його місяця Луни в карті сучасної України, а Луна символізує в гороскопі простий нарід, е, не можна сказати, що нарід буде повністю всім задоволений. Ми переходимо до четвертого дому, це дім основи держави, простий нарід, опозиція до уряду. Тут п'ятірка жезлів перевернулася. Простий нарід буде здаватися знаєте, стомленим і виключеним від активної участі у процесах. Ця карта також, одночасно ця карта вказує на припинення певного розбрату, певного підведення підсумків. В десятому домі, як нас бачать, ну, як нас бачать оточуючі, а також дом нашого уряду, перевернулася десятка мечів. Це хороший знак, вказує на завершення якоїсь кризової ситуації. Все-таки в цьому місяці, тобто з шістнадцятого по п'ятнадцяте вересня, шістнадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня, якась криза в уряді буде. Перестановки я в уряді бачу, так уже, щоб наперед. Король мечів це вказує на певні перестановки в уряді або в парламенті, у державних органах влади. На якусь церемонію вказує, буде король мечів задіяний, тобто чи нагорода, чи призначення, чи голосування, такі будуть події. Але народ все одно не буде цим задоволений, буде підводити, ну, тут у нас свята, і буде певне підведення підсумків, що ж ми набули за тридцять два роки незалежності, яку державу збудували. Зараз ще пару карт на основи держави, чи є, існує якась загроза основам держави. Подивимося. Ну, тут все говорить про, про війну. Що загрожує основам держави, це війна. І е, чи витягуємо ми це е, як нарід, чи можемо ми подолати? Ми от, от в думках, поведінці народ буде повертатися до цього питання. Е, так, е, далі, що я хотіла подивитися. Ну, на, на стан самого простого народу зараз. Ну, бачите, ми будемо, е, ми, е, друзі, тут е, все-таки в цьому місяці відбудеться якась подія, важлива подія, яка нас вжене в страх і розпач. Все-таки буде. Чи пов'язано це, дайте мені відповідь, чи пов'язано це з атомною станцією? Так, чи це пов'язано, зараз я викладу, чи пов'язано це з атомною станцією, чи це пов'язано з просто веденням бойових дій і їх посиленням, чи це просто втома, ну, щось інше. Так, чи пов'язаний оцей стан з атомною станцією, чи з посиленням військових дій, і чи щось інше. Так.
Да, друзі, це посилення військових дій. Що по станції очікувати, по Запорізької, Запорізькій. Е, там, звісно, відбуваються незворотні зміни. Там важко втримати е, ситуацію, але поки так показує, що е, тут вдасться, вдасться утримати ситуацію від гіркого, да, від гіркого завершення. Все-таки карта Всесвіта обнадіює. Не бачу я, тут не випала башта. От посилення військових дій нам загрожує. І все-таки якась от по дев'ятки мечів перевернутому лицарю е, ситуація гірка теж нас очікує. На жаль, як простий нарід. Що це може бути за ситуація? Зараз я спробую розібратися. Тут певне загальмування йде. Тут більше навіть така втома. Загальмування от процесів наступу, контрнаступу, да, повертати території наші дуже важко і ризиковано. Значить, загибель очікує, ну, це зрозуміло, під час військових дій. Суд на це вказує, про це говоритимуть, весь світ говоритиме. Ну, от таке. Ще раз на цій колоді по станції, що повішений. Вже каже, не перепитуй. Не перепитуй, да, жриця випадає. Вказує, не перепитуй. Так, п'ятий дім. П'ятий дім показує ситуації, що пов'язані з загрозою для всієї країни. Це дім різної енергії, електричної, атомної тощо. Також дім національного тріумфу. Лицар Пентаклів в даній позиції, ось він, вказує, що до, до питань подолання наслідків війни та або стихійних лих, або то щось, що там, подолання війни, або, не дай Боже, стихійні лиха, хоча тут не випала карта така стихійних лих, як не випадала, коли Каховську ГЕС зірвали. Україна підходитиме ретельно, по-діловому. Подолання наслідків війни буде для нас щоденною турботою, що вимагає дисциплінованості, бо це карта дисциплінованості. Зараз ще отут перевірю, чи е, загрожує нам в цьому періоді якась общенаціональна катастрофа або щось таке стихійне лихо. Яка карта вийде?
Просто в першому домі диявол, і це нас повинно трошки стимулювати на обережність. Нам прийдеться долати. Нам прийдеться долати наслідки ракетних ударів, військових ударів. І е, оця карта вказує, що опинимося у незвичній ситуації, незвичній для себе. Щось цінне буде, щось цінне на ворог намагатиметься нам пошкодити, те, що знаходиться біля води. Ну, ми зможемо скинути все-таки з себе цей вантаж, ми то подолаємо. Але е, певні от місяць будемо перебувати ми у страху. Об'єкти біля води падають. Так. Е, шостий дім. Да, ще треба запитати на, знаєте, на що? На хімічний завод, на той, як він, в Армянський. Чи загроза є від хімічного заводу у цьому місяці? Е, про цей завод говоритимуть. Говоритимуть. Ну, такої силь... загрози, туди ще прильот буде, вибухи. З вибухами не спішать. Але по тому заводу будуть якісь прильоти. Це кацап'йо зробить. Да, їх військові. З якоюсь рідиною. Для спустошення території. Дуже по Армянську будуть новини. Так. Що стосується шостого дому, це армія, сили оборони, робітники медицини, чиновники, військова служба. Тут перевернулася четвірка жезлів. Тут буде певне загальмування. І, наприклад, якщо це буде стосуватися Армянська і ситуація, яка там буде несприятлива, щось вони там зроблять на заводі, тоді наші не зможуть просуватися. Також оце загальмування може бути пов'язано з святами. Може, хтось когось підганяє, якусь дайте нам типу, результат до Дня Незалежності. Так оце буде відволікати, або будуть у Києві викликати, або кудись приїжджати, нагороджати. Тобто якесь загальмування відбувається. Оце матиме не дуже е, сприятливі наслідки, оскільки вибиває із колії. Ну, менше з тим, ми зараз дивимося е, е, наші сили оборони, як вони себе почуватимуть і як просуватиметься контрнаступ. Так, як наші сили себе почуватимуть.
Випадає, тут, я не знаю, як про це казати, і тут я бачу карту підвищена, підвищена поранені загиблі. Це, друзі, визиватиме у нас паніку. Те, що відбуватиметься з військом, визиватиме у нас паніку. Все-таки ворог підсилює військову, ну, якби присутність, активність, і тут випадають, на жаль, випадають жертви. І це може загальмувати наш, наше, ну, військо саме, так, ход контрнаступу. Тут я бачу втручання міжнародних структур. Тут є загальмування якесь. Нас будуть якось навмисно призупинювати це просування. Так, що стосується міжнародних угод, відкритих ворогів. В цілому дев'ятка кубків сприятлива карта, яка вказує на те, що ми, Україна буде задоволена тим, як розвиваються міжнародні стосунки. Що стосується контактів з ворогом, наскільки відкритим вони будуть. Нічого хорошого тут не показує. Тут перевернувся король жезлів, це психопат. Психопат. Ми повернемося до якоїсь ситуації всіх їхніх психопатів. І е, через його дії ми повинні будемо зупинитися. Е, е, восьмий дом, е, дом, значить, пишних похорон. Ну, тут уже фігурний аркан не випадає. В минулому місяці у нас там випадав король кубків. На жаль, у нас загинув виконуючий обов'язки посла в Арменії в цьому місяці. Я думаю, його поховають все-таки з почестями. Тут ми дивимося тільки як відродження нації. Десятка пентаклів перевернулася, вказує на новий етап відродження нації. Як це буде проявлятися? Через дев'ять місяців побачимо, як воно буде проявлятися. Що стосується дев'ятого дому, міжнародні, ну, контакти, тут хороша сприятлива карта, тут певний союз, колективна робота і е, таке інше. Що стосується, хороша тут карта вийшла, і тут ми будемо задоволені. Про уряд і про зміну в уряді, чи парламенті, чи в якихось органах влади я вже розповіла. Зараз уточнимо. Десятка мечів перевернута, якийсь тягар ми себе скинемо. Тобто нас будуть бачити як країну, яка скинула з себе певний тягар. Уточніть мені цю десятку мечів.
Да. Із позиції жертви ми кудись рухаємося вперед. Значить, то, то точно якісь позитивні для нас події мають відбуватися. Відкриється якась правда. Вона, звісно, нас не дуже обрадує, якщо це стосується уряду, а тут і корупційна складова, звісно, проходить. Ну там будуть перестановки в уряді. В уряді, чи в парламенті, чи в органах влади. Багато буде пропаганди, багато буде реклами, багато буде ризикованих кроків. Під загрозою міністр, наприклад, там енергетики, міністр промисловості, щось таке. Ну, про це багато говоритимуть, і, в принципі, ми складатимемо позитивний, позитивний імідж. Так? Ну, от тут король мечів точно вказує на перестановки, якусь людину кудись переставлять. Так, і дванадцятий дом – це дії таємних ворогів. Це також оточення нашого голови держави. Що стосується оточення, карта жреця вказує, що там якісь люди будуть, які будуть давати йому корисні поради нашому голові. Що стосується таємних ворогів, вони будуть вичищатися, адже це карта закона, і це з подачі відбуватиметься з подачі міжнародних структур. Що стосується обміну полоненими, чи буде обмін полонених? Чи буде обмін полонених у цьому місяці? Да, обмін буде. Буде. Обмін буде. Обмін буде і доволі скоро випадають карти. Хлопці вернуться на батьківщину. Е, да, хороша, сприятлива ситуація. Так, все, друзі, я дякую всім за увагу. Не забуваємо про перший дім, що там у нас диявол. Будьмо уважні до всіх тривог і не піддаємося ІПСО. ІПСО, я вам гарантую, у цьому місяці завдяки нашим, в тому числі ЗМІ. Все, до нових зустрічей. Дякую за лайки, підписки і коментарі.